У мене у руках зараз рослинки озимої пшениці, яка була посіяна з осені десь після 20 вересня. У ній сформувалося з осені три продуктивних стебла, розвине вузол Кущення, так і розвинута вторинна коренева система. Сходи озимої пшениці на полях інституту кормів та сільського господарства, що в селі агрономічне Вінницького району, показує керівник інституту Олександр Корнічук, каже, посіви у доброму стані. Торина коренева система, в таких рослин, які розкустилися, вона сягає на сьогоднішній день на глибину десь 60-70 сантиметрів. Навіть за таких умов, коли кажуть, що недостатньо вологи, верхній шар ґрунту пересушений, рослини при відновленні вегетації за рахунок цієї вторинної кореневої системи, вони можуть брати вологу з глибших горизонтів січні фахівці Інституту кормів, каже Корнійчук, проводили дослідження озимини та ґрунтів по всій області. Визначили 85% посівів у доброму стані. А ось вологи в ґрунтах, особливо в південних регіонах, бракує. На початку січня місяця проводили дослідження по запасах продуктивної вологи на глибині десь порядка до 1 метра-двадцять. Встановили, що Запаси продуктивної волови дійсно десь на 15-20% нижчі від середньо-багаторічної. Це мається на увазі у центральній частині Вінницької області. Якщо брати на південь, то звичайно вони дещо нижчі ці запаси, так? І там, відповідно, Потрібно буде враховувати ці особливості і визначатися із технологіями ворожого догляду за озимими колосовими культурами. Під озимий клин в сільгоспідприємстві промінь Калинівської громади закладено майже тисячі гектарів. каже головний агроном господарства Максим. Палящий на 310 гектарах посіяли озимий ріпак, на 700 гектарах озиму пшеницю. Ми знаходимося на полях, на полях нашого господарства. На полі пшениці. Дане поле постійно фактично в оптимальні строки, десь в межах першої декади жовтня посіяна. Попередник тут був цукровий буряк, хороший дуже попередник. Виконано всі технологічні вимоги, воно посіяна з добривом. На даний час озима пшениця сформувала три листочки. Цього трошки замало, але в принципі, враховуючи наші теплі зими, більш-менш достатньо, щоб отримати стабільний, нормальний урожай. Земена знаходиться в відносно нормальному стані, в задовільному стані, хоч вона трошки, як ми бачимо, недорозвинута, два-три листочки. На жаль, погодні умови не дозволили її розвинутись до нормального стану, тому що ми знаємо, що в нас посуха в нашому регіоні, з кожним роком наступає і, скажімо так, і озима пшениця вона не встигає розвинутися. Відсутність снігу та морози, які спостерігаються протягом останніх днів, поки не несуть загрози озимені, каже Максим Палящий. Якщо Будуть більші морози і не буде снігового покриву. Якщо там градуси, наприклад, до 20 буде морозу, і дай слабша пшениця може випадати. Сходи ріпака в гіршому стані, ніж торік, каже Максим Палящий. Через брак вологи восени змушені були сіяти пізніше. Ми змушені були сіяти в пізні сроки, тому що озиму ріпака головна проблема це отримати сходи. У нас останні роки проблема з наявністю вологи, тому ми відтягуємо сроки посію, ми посіяли, скажімо так, в пізні сроки. І тому, скажімо так, він трошки недорозвинутий, він трошки слабенький, але густота нормальна. Я думаю, що він розвинеться навесні. Розгілкується і ми отримаємо достойний урожай. На даний час я оцінюю, що рослина, скажімо так, на мінімально ну, нормального розвитку, вона відносно здорова, і якщо не буде якихось різких перепадів температури, якихось критичних погодних умов, то я думаю, буде все нормально. За інформацією профільного департаменту обласної військової адміністрації на Вінничині під урожай 2025 засіяно 325,5 з половиною тисяч гектарів оземени на основі спостережень та досліджень фахівців інституту кормів будуть розроблені рекомендації для аграріїв Вінничини. Посівну попередню планують розпочати на початку березня. каже Корнічук, волога з ґрунту буде втрачатися дуже швидко, тому питання економії вологи Ви, вибір. Технологічних процесів, які будуть давати можливість економити, і швидкий посів дадуть можливість отримати гарні дружні сходи ярих культур. Якщо така погода продовжиться, снігового покриву не буде, поступово піднімуться температури, то я думаю, що ми навіть раніше вийдемо, ніж минулого року. Я думаю, навіть це може бути перша декада березня. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров. Суспільне новини, Вінниччина.